Великий баскетбольний привіт. Вчора відбувся великий баскетбольний матч, який закінчився великим розривом в рахунку. Знову третій сьомий матч в сезоні, третій великий розрив в рахунку. Тут Оклахома з 30 своїми відсотками за дуги, що для них ще непогано, плюс 40 вела по ходу матчу. Таке теж буває. Будемо обговорювати, що вчора сталося, як взагалі це пояснити. Майбутнє Денвера трошки, ну і фінали конференції. Дуже неочікувані, дуже вогняні, дуже класні. Але для початку, знову ж таки, як завжди, закликаю вас переходити в телеграм-канал, там щоденний контент, всі справи, багато текстів, все як має бути. Ну і плюс з середи, в середу в нас фінали конференції починаються, грають день через день, тобто в середу Оклахома Міннесота, у четвер Нью-Йорк Нікс з Індіаною Пейсерс. І так кожен день ввечері, звісно, десь в годині в сьомій виходитиме відео, таке коротеньке, з оглядом матчу. Ну, хіба там матч супер нецікавий буде, тоді вже пропущу. Да, і матчу більше в 22:30 не буде, як вчора. Вчорашній був останній, тепер все в третій годині ночі. От так будемо тепер жити. В Америці багато жалілись, що це вони так рано грають за американським часом. Але все для Європи. Дякуємо. Тепер з фіналів конференції і фіналів НБА все закінчилося. І, до речі, максимум 21 ще матч в сезоні, і то буде менше. Тому з цим вас теж вітаю. Тому в телеграм-каналі чекаю. І, як завжди, найцікавіші коменти, ну не найцікавіші, а які просто хочеться виділити. Бо я десь не договорив про це випуску, чи щось таке. Зараз вам зачитаю. І пишіть під цим, пишіть, що про майбутнє Денвера думаєте, прогнози на фінал конференції і чи найталановитіша Оклахома команда в історії. І просто пишіть в коментах, що хочете. Значить, Володимир Тартаковський, коли дивився гру Celtics Knicks і побачив травму Тейтума, подумав, що це фініш не тільки гри, а й серії. І не тому, що у Бостона без Тейтума не вистачає таланту боротись з Нікс. Їх дух здавався надломленим, а травма має зовсім морально добити. Дуже шкода. Да, я теж тут додам, я сьогодні, от, озвучуючи відео для Game 7, казав, що Нікс, то вони навіть, склад Нікс, як на мене, гірший на склад Бостона, навіть без Джейсона Тейтума, але прикол в тому, що Нікс уже сильно вели в рахунку 3-1 в серії було на той момент, але мало бути на користь Бостона. І Бостон мав все ж таки дожимати цю серію, але ще зі здоровим Тейтумом сам два таких матчі відпустив. Ну, про це трошечки ще згодом відео. Влад Семенюк, 3087, великий привіт.
Це тепер треба щось цікаве та розумне писати, щоб обов'язково потрапити в наступне відео. Як бачимо, навіть не треба це робити. І комент від Данила Шпака теж привіт. Тут ви вже читайте, а то я і так уже 3 хвилини вкачуємось відео. Великий комент, дякую велике. Дякую, тому так. Пишіть, і заставки нема, ми одразу пірнаємо в нове відео уже 3,5 хвилини. Окей. Коротше, зразу хочу от пару слів взагалі філософських про фінали конференцій. Нью-Йорк Нікс, як вже багато хто знає, в 1973 році востаннє вигравали НБА. Індіана Пейсерс та Міннесота Тімбервулфс НБА жодного разу не вигравали. Індіана програла у фіналі 1999 року, якщо я не помиляюся, Лос-Анджелес Лейкерс. Більше Індіана... А ні, здається, потім ще разок грали. Але, коротше, більше 20 років Індіана Пейсерс у фіналі НБА не була. Оклахома програла в 2012-му Майамі Хіт 4-1. І після того там, звісно, да, було багато розмов, що от ми там стільки всього візьмемо, але ні, Індіана більше в фіналах... Ой, вибачте, Оклахома більше у фіналах НБА представлена не була. Індіана грала в 2000 році, а не в 99-му, не вибачте. Так, от. І Оклахома, да, має там титул типу Сіетла. Суперсонікс, який їм передався, але оскільки я щиро вірю, що в Сіетла команда ще відновиться, і історія, типу, повернеться їм, то я б цей титул прям не рахував оклахомівським. Не знаю, як в Оклахомі його рахують, не рахують, але, коротше, Оклахома теж може фактично вперше стати чемпіоном НБА. Це дуже-дуже цікаво. І перелік гравців, які на даний момент мають чемпіонський титул в складі 4 команд. Їх всього лише 6. Перший, зрозуміло, Паскаль Сіакам. Це одна тут з двох людей, які прям дуже-дуже серйозно впливали на свою команду, ну прям один з лідерів. Другий – це не лідер, це не зовсім лідер, але це важлива людина ротації, це Пі Джей Такер, якому 40, який ще й в чемпіонаті України, як пам'ятаєте, пограв. В 2021-му з Мілвокі він ставав чемпіоном НБА. Ну це справді дуже важлива людина ротації, якого тоді якраз виміняли в міжсезоння. Ой, вибачте, в trade deadline. В 2021 році чемпіоном НБА став і Донте Дівінченцо. Ну, до речі, да, от якщо про Донте говорити, багато людей були, які чемпіонами NCAA ставали, але то таке. Оуджі Анунобі в 2019-му теж з Торонто став чемпіоном, але якщо тоді пам'ятаєте, він, здається, 4 хвилини в плей-офф зіграв, тобто він плей-офф повністю пропускав, тому теж Так, з чорточкою. Алекс Карузо в 2020-му єдиний представник Оклахоми, який вигравав НБА, і останній в 2023-му з Денвером Томас Брайант, який зараз в Індіані, виграв НБА. Ну, тобто, реально Сіакам, це без питань. Анунобі не грав в плей-офф, ну, Карузо теж для того Лейкерса історична персона, Дівінченцо для Мілуокі, Пі Джей Такер, який зараз за Нікс фактично не грає. Ну і Томас Брайант насправді непогана людина в ротації Індіани, але тоді в Денвері він скоріше за маскота відповідав. І от, це те, що хотілося сказати. Ще тут трошки статистики собі поскрінив. Найбільший плюс-мінус. Давайте вже тоді переходити до серії Оклахоми з Денвером. До сьомого матчу, теж пару статистичних тут зачитаю вам. Найбільший плюс-мінус в цьому плей-офф мають більше 100 плюс-мінус 5 гравців. Шай, Кейсон Воллес, Джей Даб, Алекс Карузо та Чет Холмгрен. От так. І найцікавіше, що Нікола Йокіч, попри те, що він лідер плей-офф за асистами, в серії проти Оклахоми жодного разу не віддав більше 10, а в перших матчах в нього там було і по 7, і по 6 втрат за матч. Зараз до цього обов'язково повернемось. І дев'ятий матч поспіль з менш ніж 10 асистами зіграв Йокіч, з ним таке вперше з березня 2022 року. Ще от з того, що хотів озвучити, Майкл Портер в 4 іграх, які Денвер програв в цій серії, викинув, виходить, 2 з 22 з-за дуги і набрав всього на 4 матчі 19 очок. От так. Отак і живем. Майкл Портер молодший вчора теж зіграв не найкращим чином, він грав доволі мало, йому часу давали. Він, здається, зіграв навіть так, він навіть зіграв менше за Аарона Гордона. Аарон Гордон, який перед матчем з'явилася інформація, що йому потрібно місяць відновлюватись від травми, але, думаю, він сам не був проти вчора вийти. Він виглядав як воїн, але було помітно, що він, боляче йому на паркеті знаходитись. І навіть попри це він за першу чверть 8 підбирань якимось чудом зібрав. 11 нього всього за матч, 4 в нападі. Як йому це дозволено, не зрозуміло. 8 очок, дуже хороший виступ від Гордона, але в якийсь момент матчу, здається, Девід Адельман теж зрозумів, що не витягує Гордон і занадто йому складно рухатись в нападі, і це трошки стопорить весь Денвер. А при тому, що в них є ще один стопор, прізвище якого Портер молодший, який теж не влучає триочкові і бере на себе десь. Так, він бере кидки по кар'єрі, ті, які він типу має влучити, але не влучає він їх трошки. Ну і ще одна велика проблема була для Денвера в тому, що Алекс Карузо захищався проти Ніколи Йокіча, і в Алекса Карузо плюс-мінус в цьому матчі плюс 40. Попри те, при тому, що він захищався проти найкращого баскетболіста світу, плюс-мінус 40, і це трошки вбиває Денвер. Але насправді Денвер краще почав цей матч. Денвер вів в 11 очок в першій чверті, і Оклахома, як завжди, виглядала. В ці кидки нормально все йшло до моменту, поки гравець, який кидає по кошику, починав кидати. В той момент у Оклахоми ламалось все. Вони беруть по цій серії, взагалі весь рік, вони беруть кидки на себе абсолютно нормальні. Кидки, які мають залітати в кошик з відсотком за 40, не залітають в них. І плюс в Денвері дуже добрий матч розпочав Крістіан Браун, а от Стротер, Вотсон, Вестбрук той же. Не сказати, що вони виглядали погано, але в такому матчі з таким Гордоном принаймні один з трьох мав десь дати більше. Дати більше. Вони цього не змогли зробити. До речі, у Вестбрука опція гравця, якщо я не помиляюсь, в міжсезоння буде. Взагалі, міжсезоння Денвера дуже цікаво. Давайте так, з ним вже закриємо тему. В них 10:45 задуги в цьому матчі. В Денвер в нас за першим апроном, за прогнозами Бобі Маркса, 201 мільйон зарплати. У них стає вільним агентом Деандре Джордан, Чанчар теж, і Шаріч та Вестбрук опцію гравця мають. Тут насправді в них не так вже й багато простору для маневра. Найочевидніший шлях, яким можна піти, це міняти Майкла Портера молодшого. Чи захоче це Денвер робити, невідомо. В них, до речі, нема піків на цьогорічному драфті, але в них має Дерон Холмс повертатись, гравець, якого вони пікали високо на драфті 24-го року, який весь сезон пропустив. Я нагадаю, до речі, в Оклахоми теж така людина є, це Нікола Топіч. І от Таким складом вони готуються. Міняти Портера можна, як на мене, і вже не один рік можна міняти Портера. З іншого боку, хто їх виносить в цій серії? Хто найкращий, один з найкращих гравців Оклахоми? Алекс Карузо. Алекс Карузо 2 роки тому ще стільки чуток ходило, що Денвер має обмінювати Карузо, що да, там все ідеально для них. Карузо на 10 мільйонах своїх, це був найкращий контракт в лізі. І зараз цей контракт просто виявляється єдиною людиною в Оклахомі, яка готова грати, яка готова виділятись своїм досвідом і в важливі моменти не боятись взяти на себе кидок та ще його влучати. А тепер давайте вже до Оклахоми переходити. Отже, що по вчорашньому матчі я би сказав про Оклахому. По-перше, повертаємось, захист Карузо на Йокичу, це було вау. Мені ще що кидалось, те, що Хартенштайн, до речі, вчора мінусовий гравець, і от що хотів сказати, Карузо, захищаючись проти Йокіча, виглядав і в атаці цікавіше за Хартенштайна. І це вже дає Дайно прям багато шляхів розвитку атак. Плюс другий найплюсовіший гравець вчора був Кейсон Волес, якому більше вчора довіряли за Дорта, і Волес в атаці теж набагато цікавіше виглядає. В вчорашньому матчі він і в захисті виглядав не гірше за Дорта. І моє таке болюче питання, що мені сподобалось, це те, що Дайно прибрав вчора Айзею Джо. Це не його серія, це була відверто не серія Айзеї Джо. Зараз нагадаю собі, що він вчора в нас... Ну, вчора він у нас вийшов хвилини, коли вже нічого не вирішувалось, так, 4 хвилини зіграв. Ну, вчора він, до речі, так, триочковий влучив під оплески оклахомської публіки, але Джо не знайшов себе в цьому плей-офф, і він прям серйозний кандидат на вихід з цієї Оклахоми. З іншого боку, в Оклахоми цей склад, ще там 3 піки будуть на драфті, і їхні зарплати якраз ідеально ще трошечки не дотягують до першого апрону, тобто додаткових податків ніяких платити не потрібно було. Це в цілому всіх влаштовує, тому якщо Оклахома стає чемпіоном, я допускаю варіант, за якого тут лишаються всі. Чому ні? Тим більше вже за один сезон там податки будуть дуже і дуже великі, тому що і Чета Холмгрена треба продовжувати і Джей Даба, вони в нас люди з одного драфту.
Кого б ще хотілося б відзначити, в цій грі в Оклахомі всі виглядали доволі паскудно до моменту, поки в них не вийшло те, що не виходило глобально в цій серії проти Денвера. Коли такі розгроми відбуваються в НБА, перше, на що хочеться дивитись, це що там по відсотку за дуги. Якщо б Оклахома виграла б цей матч, маючи 55% за дуги, це було б типу, ну окей, да, нарешті влучили. Але ні, Оклахома не влучала, і в якомусь один з титрів, коли показували ESPN, на той момент в Денвера було 7 втрат, в Оклахоми одна, і Оклахома відставала на 5 очок в рахунку. Це дивувало, але потім Оклахома виправилась, потім Оклахома просто почала банально наказувати Денвер за ці всі моменти. Оклахома почала більше форсувати втрат, десь не досвистіли. Не те, що не досвистіли, оцю планочку підняли фолу арбітри, і це було прям дуже-дуже на користь Оклахоми. Я не хочу там винити сильно бригаду Скотта Фостера, але десь бачив сьогодні, здається, от в матчах, в яких сильні розгроми були в цій серії, якраз Скотт Фостер судив ці матчі. З цього вже трошечки ржали. Зараз я перевірю на фоні цю інформацію. Так. Да. В кожному з матчів, де Оклахома сильно в рахунку вела, судив і Скотт Фостер. Ну, Скотт Фостер – це людина проста. Коли НБА десь треба щось підшаманити один додатковий матч, вони ставлять бригаду на чолі з Скоттом Фостером, та й там команди на двох можуть 80 штрафних пробити, але з іншого боку, я прям не впевнений, що тут треба розповідати про те, як там арбітри допомагали Оклахомі. Оклахома, як ми знаємо, 30-та команда ліги в регулярці була за кількістю пробитих штрафних, при цьому першою за грі в проходах, тому так, цією статистикою можна апелювати. В цілому дуже спокійно. Ну і плюс тут, що б ми не казали про Оклахому, треба нагадувати, що Денвер сам завалився в атаці. Денвер не влучав теж кидки нормальні, на які виводили всяких Вотсонів, Крістіанів Браунів, Майкла Портера молодшого. Денвер не влучав, Оклахома теж не влучала, але Оклахома, як команда, яка не вміє кидати, почала банально просто бити суперника. Арбітри не свистять, і вилітати в швидкий відрив. Що може бути легше за швидкий відрив, я не знаю. Взяли м'яч, побігли, швиденько очки набрали, не треба нічого кидати, нічого думати. Ну і підбирання в нападі, що там у нас було? А ні, підбирання в нападі приблизно рівно, але тут ця статистика може бути трошки обманчива, бо все ж таки, коли в останній чверті вже грали третіми складами, то там Денвер трошечки наздоганяв.
Що ще хочу сказати, прес-конференція Йокіча точно, мені не зовсім сподобався його посил. Типу, він сказав, що наступні декілька днів буду пити дуже багато пива. Не хочеться душнити, скажу чесно, не хочеться душнити, але якось, ну, коротше, добре, не буду душнити. Але не той посил, якщо чесно, який хочеться чути від професійного атлета. Тут без претензій до Йокіча. Зрозуміло, яка він людина, як його ставлення до баскетболу в цілому. Але хочеться все ж таки поменше такого чути. Хочеться, щоб люди все ж таки, не знаю, пропагували спорт, особливо такі, як Йокіч, а не те, що, ну от я устав, піду нап'юсь, коротше, нічого не вийшло, коротше, все. Ну, зрозуміло, що з Йокічем, що з Дончичем все. Тут насправді, але я ні в якому разі там їх не засуджую, не засуджую людей, які так роблять по життю. У багатьох з нас, ну, у мене нормально, в багатьох складна робота, і тому там, типу, хочеться розслаблятись, робота потрібна для людства, без питань, але я би все ж таки пропагував би інші речі. Сказав би, от іду книги читати 3 дні, от, молодець, поаплодував би, пост про нього б виклав. Але попри те, Нікола Йокіч в цьому плей-офф перший по очкам, підбиранням, асистам, стілам, стілоблокам, дабл-даблам, трипл-даблам і киткам з гри влучним. Коротше, хай п'є пиво своє, все. Закрили тему. Оклахома з Міннесотою зустрічається, цікава буде серія. Теж не бачив ні Айзеї Джо, якщо чесно. Цікаво буде, тому що люди більше вірять у представників штату Міннесота, попри те, що там Рендал Гобер в серії, Рендла вже всі люблять, а Рендла вже всі носять на руках, я в тому числі. В минулому році Міннесота була не така готова до фіналу конференції, Міннесота устала, устав Едвардс, він про це говорив, що не вистачило фізично. Тут, вибачте, Міннесота краще готова до другого раунду, тому що тільки дограли свою серію Оклахома з Денвером, Міннесота вже декілька зайвих днів відпочинку має, тому з цього плану легше буде Міннесоті. З іншого боку, в Оклахоми є перевага домашнього майданчика. Теж не треба це випускати, тим більше ми бачимо, як в Оклахомі вболівають. Мені, до речі, сподобався вчорашній твіт Трея Янга про те, що фани Оклахоми гучніші за фанів Нікс. Тут ж треба нагадати, то, що він Нікс ненавидить фанів, це зрозуміло. Він ж в штаті, він ж, здається, з Оклахомського універу. Я зараз про це подумав. Здається, він за Оклахому грав в NCAA. Тому свій тип, ясно, за кого він вболіває. А от Чет Холмгрен з Міннесоти сам.
От такі лінії ще пошукаю, може, в Телеграмі пост викачу, що там взагалі цікавого. Це, звісно, не так цікаво, як потенційний фінал Міннесоти Нікс, де трейда імені Карла Ентоні Таунса. Але до цього ще треба дійти. По матчапам поки, якщо чесно, не розбирав. От зараз є, завтра у нас ніхто не грає, а вже в середу, тому так, в телеграм-каналі, якщо що, розпишу по двом серіям, що там від них чекати. Ну, Індіана Нікс це трошки менш цікаво. Вони в минулому році зустрічались. З іншого боку, в минулому році Нікс були все ж таки цікавіші, вели 2-0, потім травмами трошечки завалились. Ну, нема тут, звісно, ніякої впевненості, що в цьому році такого не станеться, тим більше Брансон уже так нормально побитий, як і Едвардс, до речі, треба зауважити. Але цікаво, що буде по суддівству. Про це будуть говорити багато, тому що якщо в кожному з матчів Нікс будуть бити штрафних на порядок вище, то почнуться розмови. Все ж таки, економічно НБА дуже зараз потрібні Нікс в фіналі, щоб мутить бабки, бо, ну, Оклахома це складно. Оклахома це складно, це дуже маленький ринок. Міннесота, там є Едвардс, але теж це не Лос-Анджелес Лейкерс і не Бостон Селтікс. Тому, як там було, коли Сакраменто з Лейкерс грали, то а в фіналі вже були Нью-Джерсі Нетс, то понятно було, на кому ми тут заробимо. Хоча то теорії зговора, перший пік Далласа, це залишимо поза відео. Пишіть в коментарях прогнози свої на фінали конференцій, що чекаєте. Ну і почуємось вже зовсім-зовсім скоро, вже в середу, в 7 вечора приблизно. І ще напишіть комент, і поставте лайк, і почуємось.